Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Ми постійно в промірах використовуємо децибели, dBm, dBi, dBd. Я вирішив зняти окреме відео для того, щоб пояснити, що означають ці величини, і думаю, що комусь це відео все-таки буде корисним. Вчимося разом. Отже, що таке децибели? Колись був фізик, винахідник Олександр Белл, той, що телефон винайшов. Він часто оперував дуже великими числами з великою різницею в кількості нулів, умовно. І писати десятки нулів було незручно, тому він прийшов до використання десяткового логарифму в позначенні цих величин. Зараз такий спосіб вимірювання називають белами, а частіше децибелами, точніше бел – це достатньо великий номінал, а децибел – це одна десята бела. Я пропоную перейти до практики, щоб це було зрозуміліше. Наприклад, один бел – це значить в десять разів більше. Якщо якась величина у нас, наприклад, атенюатор, який зменшує сигнал на один бел, на вхід приходить сто ват, після атенюатора у нас на один бел буде десять ват. Якщо у нас підсилювач, на підсилювач приходить один ват, після підсилювача на один бел буде десять ват. Так як бел – це достатньо велика величина, то використовують децибели. десять децибел дорівнює один бел. Тобто десять децибел – це збільшення в десять разів. Якщо ми один ват збільшуємо на десять децибел, то вийде на виході у нас десять ват. один ват плюс десять децибел дорівнює десять ват. один ват плюс двадцять децибел дорівнює сто ват. один ват плюс тридцять децибел дорівнює тисяча ват. Таким чином ми можемо, використовуючи невеликі значення, оперувати дуже великими абсолютними числами в потужності, наприклад. Як перевести децибели в підсилення в разах? Це дуже проста формула. Ми десять підносимо в ступінь х. Наприклад, якщо у нас буде три децибела, то це приблизно в два рази. Якщо п'ять децибел, то це приблизно в три рази. Ну і десять децибел – це рівно в десять разів. Формула десять в ступені х, ви можете взяти просто калькулятор, на комп'ютері всіх є інженерний режим або на телефоні, і використовувати десяткову функцію. Тепер повернемося від теоретичних разів до потужності. В вимірах потужності використовують опорну базову величину, це один міліват. І один міліват – це нуль dBm. Децибел міліватний, скажімо так. Якщо нам потрібно позначити потужність, наприклад, десять міліват, то відповідно ми використовуємо десять міліват, це у нас десять dBm. dBm. Якщо нам потрібно один ватт позначити, то це у нас буде тридцять dBm, бо один ватт це в тисячу раз більше, ніж один міліват, тобто треба додати три нулі, три бела, тридцять децибел. І ще один практичний приклад, як перетворити децибели в мілівати і навпаки. У нас є відеопередавач на два з половиною вата, є паверметр із потужністю входу від нуля до мінус шістдесяти dBm і є, наприклад, атенюатор на тридцять децибел. Питання, чи можна так міряти, чи не згорить у нас нічого. Робимо перетворення. Значить, потужність входу від мінус шістдесяти dBm до нуля dBm. Я пропоную перерахувати і із dBm у вати, і з ватів в dBm. Потужність входу у нас нуль тире мінус шістдесят dBm. Перераховуємо у вати, це буде один міліват тире мінус шістдесят dBm. Ну, для того, щоб не калькулювати там кількість нулів, це буде мінус шість в десятитисячній степені. Це ось така кількість міліват. Не знаю, навіщо на практиці так мілівати позначати, але ось тільки міліват – це діапазон, в якому вимірює цей паверметр. А тепер перерахуємо у міліватах, скільки нам видасть атенюатор. Якщо у нас на вході два з половиною вата, допустимо теоретично, і атенюатор понижує на тридцять децибел, тобто атенюатор понижує в тисячу раз. Якщо у нас на вході теоретично відеопередавач видає два з половиною вата, дві тисячі п'ятсот міліват, атенюатор е, знижує потужність сигналу в тисячу раз, тобто у нас буде два з половиною мілівата на виході після атенюатора на тридцять децибел. два з половиною мілівата вихід. Це не вписується в діапазон той, який вимірює наш паверметр. В два з половиною рази більше. Згорить він чи не згорить? Скоріше всього не згорить, але я б не перевіряв би. Що нам потрібно робити? Нам потрібно додати атенюацію в два з половиною рази, тобто мінімальний атенюатор, який потрібно використовувати, це тридцять п'ять децибел. тридцять п'ять я їх не бачив, можна використовувати на сорок, можна використовувати атенюатор там, тридцять плюс десять або двадцять плюс двадцять. І тепер проведемо зворотню калькуляцію із міліват в dBm. Наприклад, порахуємо, скільки dBm видає наш передавач. Беремо наші дві з половиною тисячі міліват, нажимаємо логарифм і виходить три кома тридцять дев'ять бела відносно одного мілівата або тридцять три кома дев'ять dBm. Це потужність нашого передавача в dBm. І тут, як видно, що набагато простіше проводити далі розрахунки саме в dBm. І зразу видно, яка потрібна атенюація на атенюаторі. Від тридцяти чотирьох dBm мусить бути атенюація, тобто сорок якраз то, що нам потрібно. Може бути більше, тому що паверметр до мінус шістдесяти міряє, це може бути і п'ятдесят, це може бути і шістдесят, тому що у нас потужність тридцять три, мінус шістдесят буде три. Звісно, це вже на грані чутливості і незрозуміло, якої якості цей паверметр, тому в ідеалі я поставив би сорок п'ятдесят децибел. Також ви можете зустріти такі позначки, як dBi, dBi та dBd. dBi – це децибел ізотропний, і він використовується для позначення коефіцієнту підсилення антени. Так як децибел – це величина не абсолютна, а відносна, і е, міряти підсилення антени потрібно відносно чогось, а не відносно нічого. Тому ми е, уявляємо антенну, яка є точка, і випромінює е, на всі триста шістдесят градусів у всіх площинах рівномірно свою енергію, яка до неї підводиться. І е, в порівнянні з цією точкою ми визначаємо ефективність будь-якої антени. Наприклад, у нас є направлена антена, умовно хвильовий канал, і ми порівнюємо ефективність випромінювання цієї антени в сторону, яка вона випромінює, з абсолютною точкою. І пишемо, що у цього хвильового каналу коефіцієнт підсилення, ну, наприклад, там дванадцять dBi. Тобто у неї підсилення, давайте тринадцять напишемо. Ми бачимо, що три децибела – це в два рази, тринадцять децибел – це приблизно в двадцять разів відносно точки, яка випромінює абсолютно у всі, на всі триста шістдесят градусів.
Більшість виробників антен використовують саме dBi, тому що маркетологи люблять великі цифри і вони більші. Але для позначення коефіцієнту підсилення антени можна використовувати не лише dBi, а й dBd. Якщо ми замість точки використовуємо диполь, сферичний диполь у вакуумі, який випромінює не на триста шістдесят градусів у всі, у всіх напрямках, у всіх площинах, а випромінює диполь, ну, як диполь, у якого ось така діаграма приблизно направленості, то порівнюючи, тоді ми порівнюємо антенну не з сферичною точкою у вакуумі, а із сферичним диполем у, у вакуумі. І можна перевести dBi в dBd, це два кома п'ятнадцять приблизно. Тобто dBd дорівнює два кома п'ятнадцять dBi. Якщо ви десь в характеристиках антени будете бачити не dBi, а dBd, ви знаєте, як перевести, потрібно е, до dBd додати два кома п'ятнадцять децибела і вийде значення в dBi. Або навпаки, від dBi віднімаємо два кома п'ятнадцять децибел і у нас вийде dBd. Сподіваюсь, це пояснення було достатньо зрозумілим та лаконічним. Якщо хочете, щоб ще щось я розказав отак на бумажки на пальцях, то також про це кажіть. Буду старатися допомагати всім вчитися і розвиватися.